Привіт, друзі! Останнім часом в інстаграмі мені прямо дуже часто попадається реклама оцього супер-мега-модного трендового м'якого бігудя. Я, звісно, вирішила, що це просто доля, і я просто зобов'язана його повторити. Тому це, що ви бачите сьогодні в мене на голові, це я вже вперше спробувала його накрутити. І в цьому відео я пропоную вам разом зі мною пошити отаку от модну штучку. В мене цей бігудь зі стрічками для фіксування волосся, з резиночками, які я теж покажу, як шити в цьому відео. Готові? Поїхали! Значить, для пошиття цього чудо-бігудя нам знадобиться основна тканина. От у мене це такий сатин, красивий смарагдовий колір, мені дуже подобається. Можна ще взяти атлас або шовк, шовк для волосся взагалі дуже приємний. Атлас, якщо берете, то не беріть найдешевший, тому що він і по швах буде лізти, не витримає того набивання, бо ми ж його ще будемо наповнювати наповнювачем. І плюс він дуже електричний, буде електризувати вам волосся. Краще взяти матеріал більш якісний. Для наповнювача я взяла холофайбер, він такий пружинистий, гарний, буде тримати форму. Можна взяти якийсь ще синтепух, чи що у вас є. У мене був холофайбер, тому піде. І ще резиночки для резиночок. У мене була така сама звичайна, її я буду використовувати. Це ми будемо шити резинки, які будуть фіксувати наше волосся от на цьому чудо-бігуді. Ширина тканини у мене 1,5 метра. Вона в мене трохи на стіл не влазить, але щоб ви розуміли, дольова нитка йде отак. Малювати свою смужку для цього бігудя я буду використовуючи ширину тканини. Отак через цю ширину 9 см смужка відміряю і буду відрізати. Для мого волосся короткого це буде достатньо, сантиметр іде, по сантиметру йде на шов, решта набивається і, в принципі, буде тоненький бігудь якраз для короткого волосся. Якщо у вас волосся ширше, ви можете зробити цю смужку теж ширшою, там 10-12 см, вже як вам сподобається. Ну, побачите потім по моєму результату. Отже, з вами через цю ширину тканини відміряємо і відрізаємо смужечку. Я робила цю смужку такою довгою, аж 1,5 метра, через те, що я хочу зробити не просто бігудь, а бігудь зі стрічкою, щоб я могла потім волосся отак зверху чи там десь ззаді зафіксувати, і воно не розсипалося. Для короткого волосся так зручніше, тому що із оцієї піпки самого бігудя воно просто розсипається і розвалюється. Бігудь у нас буде 80 см і два вільні хвостики, якими ми будемо зав'язувати. Отже, ви можете зашити, наприклад, Наглухо оці хвостики і залишити дірочку посередині, для того, щоб набивати бігудь. А можете зашити повністю всю цю довгий зріз і залишити вільним, не зашитим оцей от хвостик і запихати через нього. Я для себе вирішила залишити посередині дірочку, для того, щоб не через оцей весь вільний кінець 3 часа не напихати цей холофайбер. Я думаю, що зручніше буде, якщо дірочка буде посередині. Отже, давайте зараз будемо шити. Булавочками я тут собі вже скріпила, тому що тканина досить слизька, вона веде себе як жива, тому, щоб полегшити собі роботу, фіксую булавочками і на сантиметр від краю буду строчити. На коротких кінцях нашої стрічки підрізаємо навкоси припуски, для того, щоб не було зайвої товщини потім. Оці хвостики ми не обрізаємо, зараз за допомогою них ми будемо вивертати нашу стрічку. Заправляю я цей хвостик в голку, зав'язую на вузлик, щоб не розв'язалося все це діло, зав'язую. Отак раз. І два. Тепер голку між слоями, між припусками на шов запихаю всередину нашої стрічки. І всередині стараюся розвернути її так, щоб пихати вперед не гострим кінцем, а попкою оцією. Тут де петелька, воно тупіше, не буде зачіпатися, буде спокійно собі йти вперед. Так, розвертаю. Мені довелося трошки нею вилізти з боку, але то нічого. Все, і починаємо так от протягувати нашу стрічку для того, щоб вивернути. Ну, потрошку підтягуємо. Отак. До серединки дотягнули, голочку нашу витягуємо, так все підтягуємо і дивіться. Так от легко, гарно, зручно все витягнулось. Нашу стрічку ми вивернули. Тепер голочку, точніше ниточку, близько там до краю підрізаємо, вона там десь сховається. От. І оцей хвостик, щоб він був красивий, ножничками, як завжди, через дірочку підрівнюємо. Я завжди собі допомагаю ножничками, щоб це не було, щоб це не вивертало. Хай то буде воротник, комірець якийсь чи ще щось, поясок, все я ножничками край підрівнюю, щоб він був кращий. Потім ми, звісно, його отак от оп, і ще проутюжимо, але перед цим ножницями придаємо форму.
Тепер складаємо нашу стрічку навпіл для того, щоб визначити серединку. Я собі отак от помічаю. І від цієї серединки відміряємо в дві сторони по 40 см. 80 см це буде довжина саме того відрізку, який ми будемо з вами набивати. А решта це будуть вільні кінці стрічки, якими ми будемо просто потім кріпити цей бігудь на нашій голові. Так, 40 см від серединки. 40 см, отак. І в цих місцях, де ми зробили позначки, нам треба прокласти закріпки, тобто пряму строчку на машинці. Вільні кінці стрічки я вже припрасувала, вони в нас готові. Тепер через оцей отвір в серединці будемо набивати наш бігудь. Нарешті дійшли до того самого моменту. Потім ручними стібками обережненько його все зашиємо. Беру свій холофайбер, буду брати потрошку і поїхали. Тепер я голочкою вручну зашиваю цю дирочку і потрошку підпихаю туди свій наповнювач, щоб воно ж плотненько так усе гарно сиділо. І затягую ниточку. Отака смішна штука в нас вийшла. Бігудь зі стрічками в нас готовий. Тепер ми з вами пошиємо резиночки, за допомогою яких будемо закріплювати волосся на бігуді. Отже, я вже викроїла із основної тканини дві полосочки, ширина 8 см, довжина 28 і сама резинка 13 см. Дві резиночки в двох екземплярах все і розкроїла. Беремо нашу заготовку під резиночку, складаємо лицем до лиця і прокладаємо строчку на 1 см від краю по довгому краю. Робимо таку ковбаску. Припуски на заготовках я розпрасувала в різні сторони. Тепер беру шпилечку і буду вивертати свою заготовку на лице. Тепер цією шпилечкою вдінемо в нашу заготовку резинку. Але хвостик тримаємо, щоб він не заскочив всередину. Нам хвостик знадобиться.
Отак от булавочку вийняли. І зараз на машинці ми оцю резиночку з'єднаємо, прокладемо з'єднувальну строчку. Тепер нам треба закрити оцей короткий зріз на резинці. Один хвостик ховаємо в інший. І цей інший підвертаємо, щоб заховати негарний край. І вручну, обережно, акуратненько, дрібненькими стібочками ми все це діло зашиємо. Так швидше, ніж ото вивертати, як там є різні способи пошиву цих резинок, плутаться, і все одно в них доведеться зашивати десь тут, на цьому шві. То я для себе вибрала такий спосіб, щоб закривати просто вручну оцей короткий зріз. От така резиночка у нас вийшла, ну практично магазинна, взагалі нічим не відрізняється. Я зробила таку не широку, тому що волосся в мене коротке і тонке. Якщо ви хочете ширшу, то відповідно робіть не 8 см ширини от цієї заготовки з тканини, а там 12, 15 і більше. Ну що ж, і отакий от весь набір разом з бігудьом вийшов. Взагалі від магазинного нічим не відрізняється, я вам скажу. Дуже класний. Давайте ми разом з вами тепер його і перевіримо, як воно працює. Ну що, момент істини, розв'язуємо наші ці хвостики, побачимо, що вийшло з цим бігудьом. Знімаю резиночки.
Отакий от набір вийшов у мене. Шийте, будь ласка, за моїм майстер-класом, викладайте в історіях в інстаграмі, відмічайте мене. Мені буде дуже приємно, що ви скористалися моїм майстер-класом та теж пошили таку трендову річ. А ще буду дуже вдячна за коментарі, вподобайки та підписки на цей мій канал, тому що так ви будете допомагати українському ютубу розвиватися. Бережіть себе та своїх близьких і побачимось в наступному відео!